Пані та панове, з вами Віллі, всіх вітаю з Новим роком і Різдвом Христовим. В мене в честь новорічних свят розцвіла отака ось лілія. Я її прикрасив, як ялинку. Одна, друга. Цікава рослинка. Поставив собі фільтр флейту. Це така трубка з отворами, яка підключається до виходу фільтра. Можна до зовнішнього, можна до внутрішнього. У мене внутрішній додатковий. Вона нам дозволяє робити, окрім фільтрації, також аерацію повітря. Бачите, які мілкі пузирки, кращі, ніж від компресора. Коли у вас є така флейта, в принципі, компресор вам і не потрібний, не обов'язковий. Вона дозволяє змішувати шари води, не дає розростатись оцій рясці, яка спочатку повільно, потім в геометричній прогресії повністю захватує всю поверхню, не дає таким рибкам, як макроподи й гурамі, підніматись на поверхню. Вони себе почувають некомфортно, тому за нею треба дивитись. Я, чесно кажучи, вже втомився за нею боротися. Бачите, вона на стінках залишається, на листях рослин. Чесно кажучи, трошки так виглядає негарно, але, в принципі, в мене вода досить чиста. Для внутрішніх фільтрів це непоганий результат. Знову ж, в мене два фільтри, тому і виходить такий ефект. В мене з'явилась нова рибка, пара чорних макроподів. Ось так вони виглядають. Якось про цю рибку я мало чув. Це випадково в, мага... в зоомагазині побачив, мені сподобалось. Вони в зрівнянні з звичайним макроподом мають таку більш міцну будову, більш округлі і, на мій погляд, мають більш спокійний характер. Можливо, це рибки ще молоді, коли виростуть, то покажуть ще себе, але поки що проблем немає. Також докупив самочок звичайних макроподів, тому що ті два макроподи, які я взяв, спочатку виявились хлопчиками. Тепер, якщо чорні макроподи теж виявляться хлопчиками, прийдеться ще докупляти дівчат.
Нова така композиція. Будиночок для риб. Має чотири норки. Дозволяє рибкам робити свої гнізда. Деяким рибкам це необхідно. Деякі рибки не люблять каміння, люблять ховатись у рослинах. Якось так. Слава Україні! З вами був Віллі. Побачимося.